Уважно, хлопці, віримо в себе, уважні будьте. Давайте з перших хвилин, все добре, давайте, грайте. Півоберта всі.
Товариська гра чемпіон Шахтар, другий тайм.
Да, вже, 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 да. Трошки вище, Ілля, уважно! Ілля, уважно! Да, вже починаємо уважно.
Саша, ты до Макса пришел.
Саша, Саша, ви дуже високо, Саша. Ой, дуже вузько, да. Да, тут, тут, тут. Мар'ян, ближче, бистріше в нього. Вже, Бабченко, тут. Вже, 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 малий. Да, ти, браво, веди м'яч. Молодець.
Ой, по ногах.
Ні, по ногам падає, що ти стоїш тут? Спокійно, уважно, гравці.
И вправо смотри.
За спиною, рижий. Рижий, ліва рука. Рижий, ліва рука, розвернись, да. Уважно, малий. До кінця, до кінця.
Ром, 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 поднимай, поднимаемся. Саш, выходи, Сань, поднимайтесь выше.
Ну нащо ти йому даєш?
Сань, смотри, внимательно сзади
Блін,
Ай-яй-яй.
смотри.
щас.
Красавчик малий, дуже класно вийшли, молодці!
И в, в отбор сразу идем.
Давай!
Ром, встречай, встречай, заужайтесь, Сань, Сань, заужайтесь.
Ну, ну, о, о, о!
Ой, ой-ой.
Ром, Ром, Рома, Ромчик, подойди, извинись, Ром, извинись. Саня, Сань, Саня, если Ромчик пошел вверх, ты тогда занимаешь его позицию, в середину сюда залазишь. А, Саня, то же самое, если пошел вперед, ты падаешь на его место. Вы можете меняться.
Ай, Сашка, вперед давай, газуй.
Не спіши, вони не стали. Ну зачем? Ну вони ж не стали ще, а?
Кон- контроль, контроль, вниз опускай, вниз опускай.
Уважно! Уважно!
Соломон шире, Соломончик шире.
За спиною уважно, уважно!
Можно, можно, вперед, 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 вперед.
Ну, ну, середина, рижий, я казав, не можна цього робити!
Серый.
Вийди!
Давай, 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 иди, иди, Паша.
Давай, малий, швидше біжи!
Ну вийди.
Останавливай, обрабатывай.
Молодець, молодець, до кінця. Да, Петруня, молодчинка, малий. Ви, ру, молодець! Дуже браво, браво, малий!
Давай пас. Зайка, пас, давай.
Давай, давай. Вище, тут уважніше. Я вибачаю. Тут уважніше, тут уважніше, Ілюха. Добре, добре, але уважніше. Уважно, зони!
Рома, Ром, Ром, Рома, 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 останься, останься в середине, в середине останься.
Зони! Да, ти сам.
И в отбор сразу.
Давай, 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 що там?
Давай, вставай, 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 Саня.
Да, да, молодець.
Вниз.
Ще, Глеб, ще, Саша, швидше.
Блін, молодець.
Браво, дядя, браво.
А я...
Вниз.
Да, сам, дай йому!
Аккуратно.
Ну, голову він вставляє, ти вставляй, оу.
Вниз. Иди, иди, Соломон, иди, иди, иди.
Просто в дотик.
Бий вже, блін, бо щас заб'ють.
Молодець, супер, ти, ти, Бабченко, ти.
Ай-яй-яй.
Вот сзади, вот сзади, вот сзади.
Да, Бабченко, да. Нічого, зразу, зразу стали.
Подходи, подожди пешком, иди, чтобы быстрее принимал решение.
Спиною. Все, супер.
Пацаны, Ромчик, Ром, Ромчик, чуть быстрее, чуть быстрее принимал решение.
Супер, супер, молодці. Уважно! Захисники, уважно, півоберта! Тут спокійно, не треба самому бігати!
Шире, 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 Мотя, шире, сюда, да.
Спокійно, да! Ти...
Тут, тут, Мар'ян, сюди. Нет, Мар'ян, нет!
Емец, Ем, не стесняйтесь, чуть-чуть больше играй.
Мар'ян тут, Мар'ян!
А, полоборотника, вот. Думай, думай, думай.
Да, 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 жени його на рижого, жени.
Вот, точно, да. Смотрит передачу.
Добре, Глеб, ти. Ближче, ближче, молодці.
Давай, зайка, давай, забирай.
Молодці, ще рижий.
И в отбор. Правильно.
Ну, як він лежачи віддає цю передачу, молодець.
Блін, а.
Ще, Саша.
Вибийте.
Ребят, сильно, сильно мелко, сильно мелко, шире став, шире.
Во, да, ти, Мар'ян, бистріше.
Чуть шире.
Давай, Мар'ян, давай, синок, пас.
Давай, Мар'ян, давай, давай, давай.
Просто так.
Паша, сохраняй мяч. Паша, сохраняй мяч.
Бери.
И в отбор, в отбор, в отбор, в отбор.
Молодець, спокійно.
Вперед, хто це?
Соломон, ближе, эй, еще ближе.
Та швидше, зір. Во!
О, молодці.
Виходи вище! Виходь, лізь! Вийшли вище!
Рома, страхуй, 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 да.
Ще, давай, Ілля, давай, Ілля! Молодець, нічого! Все супер!
Паша, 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 Паша.
Саша, наш м'яч, Саш! Постав, будь ласка! Не спіши, Саш! Не спіши, синок!
Так, нічого не поняла. А, щось б'ють, щось б'ють.
Мар'ян, до вас давай, синок!
Паша, Паша.
Давай, синок! Не спіши, вони не стали!
Пока.
Не спіши!
Шире игра, шире, не лезь туда в середину сильно. А сейчас, а сейчас уже, сейчас уже, да, сейчас заужай, наоборот.
Да. Лука, Лука, ближче до центру, Лука, ти високо піднявся, да. Да.
Ну, давай, зайка, хто там?
Ближче. До кінця. Не дайте їм вийти, не дайте. Назад, назад. Саша, біжи назад. Саша, ближче. Малий, бо, малий правий захисник, назад, назад.
Пашин шип, Макар шире, Макарон шире.
Да, Мар'ян, до кінця, встигни, Мар'яшка, встигни, Мар'яшка.
Да.
Нічого.
Ага.
Відразу, відразу. Хорош.
Угу.
Петрунь, Петрунь, здорово, вибачився, зірвав атаку, молодець. Але не загравайся, Петруня, думай уважно.
Макар, Макарчик, Макар.
По свисточку, по свисточку. Алло, буде удар по свистку, зараз видихайте, подихайте. Глеб, Глеб, Глеб.
Ром, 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 Ром. Да, да, отходи, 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 отходи. Сзади, сзади, Пашин сзади.
Да, ближче. Да, Глеб, молодчинка, ти, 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 давай.
А, да, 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 дай.
Ти, Мар'ян, спокійно.
Право, право, Ромку, Ромчик.
Ти, ти, Ілля. Добре, молодці.
Рома, право разворачивай.
Далі, дай, біжи, обігруй сам.
Доставай, доставай, доставай,
Лізь,
Давай, зайка,
доставай.
лізь.
давай!
Браво!
Молодець!
Давай, малий, давай, малий!
Ой, не бачу, хто там біжить.
Мар'ян до центра ближче. Глеб всередину, Глеб, всередину закрий. Да.
Давай, Ілюха, на м'яч.
Оля вниз и, и передачу, Оля, ищи.
Відберіть, відбери.
До кінця, до кінця.
Стріляй, блін. Ножку вставляй.
Да, Бабченко, назад!
Ай-яй.
Поле назад!
Маша, вперед, вперед.
Назад! Назад! Саша, ти!
Вибивай його, Санька, давай лучше в аут.
Молодець, Саш, молодець!
Молодець.
Молодець, Саша, молодець, супер!
Саня, Сань, Сань. Белоборода.
Назад швидше!
Белоборода, Саня.
Швидше! Глеб, дома відпочинеш, Глеб, швидше!
Поджимай сзади.
Швидше назад!
Один, один, один.
Середина вісімнадцять. Зустрічаєш, малий! Спокійно, спокійно.
Блін. Один нуль.
Нічого страшного, давайте, хлопці. Дивись, синок, правий захисник. Швидше зустрічай, це твій гравець. Ти побачив, ти сам стоїш, так не може бути. Ближче його зустріч, щоб він не зробив удар.
Но все равно бить, бить надо, бить надо все равно. Есть
Швидше, є бровка в тебе. Да, нічого, ближче.
Есть, Ро...
Перший м'яч.
Ромчик один, Рома один, опускай вниз.
Ближче, Саша, ближче, поки м'яч пригає. Да, ти, ти, Мар'ян, давай, давай, Мар'яш.
Макарон, Макар.
Корпус став, все, наш м'яч, спокійно.
Убрали, спокойно, под контроль брали, под контроль.
Мар'ян, уходь, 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 Мар'ян, уходь. Сюди, вище піднімайся. Стоп, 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 дивись сюди, на Мар'яна дивись, Мар'ян вище.
Собаки сзади нет никакой там злой.
На Мар'яна дивись, Мар'ян вище, Мар'ян в тебе, Мар'ян в тебе.
Спокойно, все, вот выдохни, сделай выдох.
Ілля ближче, Ілля ближче. Давай, давай, Мар'ян, кажу.
Убирайте панику.
Да, на м'яч, ближче. Да, ще, ще, Бабченко, ще. Не треба, вибачився і відійшов, швиденько, давай. Спину не потрібно. Уважно, малий, уважно, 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 нижче. Не треба він тобі, не треба він тобі. Ви не ближче до Саші, да.
Раз, два, Рома, два касания, раз, вторым отдал.
Уважно.
И входи, зона есть, зона, входи, ищи. Шукалович есть. И отскочил.
Уважно. Уважно. Ближче до нього, ближче до нього, ближче до нього. Да, молодець. Супер, супер, супер. Уважно, гравців. Малий, дивись сюди, півоберта дев'яносто вісім. вісімдесят вісім, дивись півоберта тут. Дай, Ілюха. Ні, Мар'ян, тут зі своєї. Мар'ян, ні, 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 да, середину, Мар'ян, середину.
Да, да, да. Ром, Ром, Ромчик, ножки, раз, два, раз.
Серед... Вот зараз, вот зараз. Молодець, бистріше.
Мочишь в каса... касание.
Да, давай, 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 Мар'ян, успієш, успієш. І жени його туди.
Ром, Ром, под него, Ром, под него, Ромчик, под него сразу.
Жени, малий. Браво, спокійно, не треба. Ілля, ні. Уважно. Гравців розібрали. Да, Ілля, від гравця. Спокійно. Мар'ян, ти, Мар'ян, спокійно. Добре. Глеб так не може бути. Глеб, Глеб так не може. Да, до кінця, Глеб. Вже встигай. Вже встигай, Саша буде лізти. Браво.
Макарон, Макарон, Макар.
Умниця, Бойко, молодець, Саня. Відпочиваєте відразу головою крутим. Крутим головою гравців. Да, до кінця.
Макар, успокойся, Макар.
Просто!
Та просто.
М'яч біля штрафної, не треба там придумувати нічого.
Есть мяч,
Да, Мар'ян, вперед рухайся.
Ну, в отбор пошли. Пацаны, вечно разбираем.
Давай, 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 малий, давай, добре. Дай вперед! Дай вперед! Ну, чіткіший пас, оу!
Соломон, остановитесь немножко, Соломон.
Десятий, шістнадцять всередині, Глеб! Нет, Мар'ян!
Под контроль, мяч, мяч ходит.
Нет, Мар'ян!
Вот, отдай, отдай.
До кінця, Глеб, ти малий, ти малий. Да, да, уважно, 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 браво!
Отдавай Скофию, отдавай Скофию. Залазь, залазь. Шире, шире, вот.
Давай, ба... Спокійно, гравців не треба там! Середину закрили! Да, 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 молодці! Все, не треба дихати! Крок вперед, уважні будьте! Дихаємо, хлопці! Да, тут, Мар'ян, тут, не спіши до цього, не спіши. Ти, Мар'ян, зустрічай! Зустрічай, Мар'ян!
Ром, Ром, Ромчик, давай, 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 Ромчик, Ром, Ром, чуть раньше передачу.
Да, да. Давай, добре, на м'яч. Зацепитись треба в напрямку свого гравця! В напрямку свого! Добре, сам, вперед!
Газуй!
Браво! Лізь! Лізь!
Соломон, назад, Соломон!
Лізь! Дуй!
Бий! Бий, Ілюха! Є! Молодець! Один-один рахунок.
Супер, супер, супер! Молодець, Ілюха! Дуже легко це зробив, молодець! Браво, браво, Бабченко, класний пас, молодці! Добре, хлопці, давай, давай! Все супер!
Хорош.
Спокійно, спокійно, дихайте, Саша, Саша, уважно позиції! Давай, давай, молодець, Ілля, клас, клас! Уважно, не, не треба бігти! Уважно з гравцями! Малий, уважно півоберта, малий, уважно півоберта. Мар'ян, тут уважно. Да, да, Мар'ян, тут уважно, спокійно. Да, Мар'ян, стой так, стой. Не треба, да, молодці. Уважно, рижий, двадцять. Да, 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 молодець. Лука, не треба махати, малий, вісімдесят вісім. А ні, та так ти що, ну це дуже легко, блін.
Блін, а, ну це вообще, ну капець.
Алло!
Хух.
Як ти так розташовувався, а?
Ой, боже. Ой, блядь, оператору нерви.
Давай, синок, ти що? Півоберта, блін, встав! Як ти так стоїш там? Молодець, ще. Чого на черво... Чого на помаранчевого віддаєш? Ти сам, Ілля, приймай. Ближче, тут підбір. Глеб, тут підбір.
Саня, так.
Молодець, Глеб. Ще, во, супер. Відпочивайте, дихайте, візьміть гравців. Оу, вибиваємо на, на, на свого, на свого вибиваємо. Не бий на помаранчевого.
Быстрее с передачи.
Уважно тут. Хто це гравця?
Саня, Саня, Сань, быстрее с мячом, быстрее передачи.
Мар'ян, візьми його, Глеб, стой там. Мар'ян, візьми його. Мар'ян, візьми, Глеб. Півоберта, малий, півоберта, він буде кидати. Да, не дай розвернутися.
На нижче він забігає, я слухаю. Швидше в нього. Ти. Да, побігли, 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 побігли,
Молодець.
Можно только бей, беги играть.
малий, побігли, малий. Браво! Та ні, ну голову вставляй, ну ви що, а? Рижий зону!
Лукьян.
Нащо ти там?
Ничего, надо было Ромчика за виходити.
Рижий! Молодець, браво, біжи.
А?
Ну дай пас, дай пас. Рижий зону! Мар'ян, не спіши. Пів оберта, малий, назад! вісімдесят вісім, назад! Сам, Ілюха. Лізь, лізь, Ілля, лізь туди, лізь, не бійся.
Давай, Люха.
Сама
Швидше.
Да, швидше. Ай.
Спокійно, наш м'яч, дихаємо, не спішимо. Мар'ян, займи зліво. Мар'ян, вище. Вище, Мар'ян.
Оцей вратарь щас так буде тащить, я вам говорю.
Батала, бороться.
Да, да, да.
Бороться, Батала.
Ой.
На добивання йдіть.
Давай, давай, Батала, бороться. одинадцять перший, хто?
Збором.
Е, Лука, Лука, назад. Е, вісімдесят вісім, назад. Ближче до центру, Лука перший підійшов.
Ти бачив, як ми вчора йому били? Він все тащив.
Швидше.
Все, що можна.
Лука! Лука!
І дев'ятку даже стащив одну.
Куда? Перед двадцять першим стань!
Оце брияв.
Перед ним! А ти? Клас, давай, давай, давай. Назад!
Гол, давай.
Назад!
Диви, номер даже.
Назад!
Ай, блін, прямо в руки.
Назад! Назад! Спокійно, тут, ні, ні, Мар'ян! Ні, тут! Перший м'яч! Зараз, да!
Вчора, ти знаєш, як ти ловиш м'яч?
Ілля, піди до воріт!
Вчора
Лізь, лізь, лізь! Да, тут, малий, вижигай м'яч, вижигай м'яч! Да, до кінця тут, тут до кінця, ти, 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 ти.
Ти видиш, що я вчора делал?
Перший м'яч, Саша!
Ні, ти бачиш, що я вчора на
Просто!
Иди, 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 иди.
воротах делал? Ти ж не знаєш, що я роблю.
Тільки не назад, Санька, вперед давай.
Да, Саша, да.
Ну ти не знаєш, що я роблю і кажеш.
Молодець. Назад, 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 назад.
Фу.
Реф, другий м'яч.
А я боюся чесать коліна.
Уважно лицем, уважно лицем.
Якби я двойка буду бігати, то це. То я, може, буду лучше.
Малий, малий, давай, малий. Добре.
Відбирайте.
Оу, а ну давай проснись. Прокинься вже. Тут, тут, Мар'ян, тут, молодець, до кінця. До кінця, Глеб. Давай, давай, давай.
Кричить.
Просто! Молодець, тут, давай, Люха, давай, Люха. Ще гра не закінчилась, да. Ще Бабченко, ще Бабченко, перший м'яч. Браво, Батала, біжи!
О, туди, молодець.
Біжи, піддай зразу, дай!
А йому рабона тип дав.
Браво! Браво, Бабченко!
Тип рабони дав.
Газуй, хто там? Ай.
Хлопці, спокійно! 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 Спокійно!
Ти не йдеш? Чого? Та чемпіон нульова команда.
А? Що це за фігня? Що ще є?
Ми по нашому, ми по нашому уроку любого можемо.
До кінця! Назад! Назад! Назад, Саша, ти!
Давай, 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 давай.
Саша, просто!
Вибивай, Санька!
Ну, блін, віддай той м'яч. Просто сильно!
Там не бойтесь, на велосипед!
Да швидше, Діма!
Спокійно, малий, спокійно.
Швидше, зайчику, давай вперед.
Молодець, браво.
Боже.
Да, Лука, да. Ну, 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 так не можна.
Ну, хлопці, ну вийдіть оттуда.
Браво, Саша, браво, Саша. Молодчинка. Відразу гравців! Високі, відразу! Стаємо, відразу гравців розбираємо підбір. Ілля, Ілля, трошки нижче опустись. Підібрати м'яч, трошки нижче. Отут, Ілюха, ще, ще чуть-чуть. Все, стоїш. Розіграш уважно! Лука! Розіграш! Петруня, двадцять два.
Вбивай.
Молодці! Молодці!
Біжи, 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 зайка, біжи.
Браво!
Э, это не опасна игра.
Там, бля, коли проти Олі граєш, то вона
Лицем відразу! Відразу лицем до гравців! Рижий! Центр поля не кидай!
грати, бо не
Е, два, е, е, Мар'ян, двадцять вісім, Мар'ян, нижче опустись до центра!
просто
Так, нам б'ють штрафний.
Ближче до центру! Тут спокійно! Тут спокійно стоїмо! Мар'ян, ти! Да, спокійно! Все, наш м'яч спокійно, молодці! Браво, браво, відпочивайте спокійно!
Ромчик, Ром, Ромчик, Ром, на фланг, разбрас по флангу.
Дві, дві хвилини, три.
одинадцять тридцять тільки, а вона ще до обіду два, дві години.
Які дві години?
Так нам, ска- нам написали, що у нас е, обід на, на тринадцять тридцять.
Бачу нічого. Та вперед, блін, а не починайте.
Саша, Саша, дивись вперед!
Ну що ви робите? Вперед, Макс, давай, молодець.
Добре!
О, так.
Вище, вище, вище піднімаємось гравцями!
Умничка. Да на м'яч дивитесь.
Перший м'яч треба! Да, Глеб, на м'яч, на м'яч, Ілюха! Вище, тут, два, ти, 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 Мар'янчик!
Да, вони пішли, вони тільки Рабона грає, я там Лука.
Мар'янчик, не убирай ноги, Мар'янчик!
Та чемпіон вообще не.
Ближче, да.
Це ж десятий
Ілюха, ти! Спокійно стоїмо! Гравців! Да, Глеб, браво, браво, Глеб!
Завтра у нас ігри, да?
Да, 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 легко!
Боже, з лівим берегом тринадцять.
Браво, Рижий! Та до кінця грай, Рижий!
Чого нельзя проти тринадцятого?
Ні гри.
Встигну.
Ні.
Добре, спокійно.
Молодець. От.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Краще так.
Чого нельзя? Просто що нельзя цей?
Відразу гравців! Розіграш, дивіться!
Тим паче у нас через рік дівколи
Відразу гравців!
Чого нельзя з тринадцятим зіграти, а іменно з дванадцятим лівим берегом?
буде по нас. Тим паче у нас буде дівколи скоро по нас.
Ми в прошлый раз, знаєте, який счет програли? п'ять один.
Уважно гравців, уважно гравців, уважно гравців, хлопці! Все у вас вийде, давайте! З гравцями уважно! Браво, Саша, браво, корпус!
Вибивай, вибивайте його нафіг.
Молодець! Ну, ну, чіпляйся, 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 це не можна так!
Ілюха, біжи. Ні, ні, ні.
Дядя, дядя, просто! Просто!
Та швидше сюди, давайте вперед, вперед, зайка.
Молодець! Да, да, нічого, ближче.
Ай-яй-яй.
Рижий до кінця, рижий до кінця догравай в кожному моменті. До кінця, забирайте м'яч в нього.
Ну забирайте, що ви
Через передачу
Супер, лізь, Ілюха.
дивитесь. Та
вытягивай, через
Браво,
Ілюшка ножку,
передачу.
дай пас на другий фланг.
молодець!
Ілля, на другий фланг, подивись.
Дай, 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 да, пасик.
Ілюха, подивись на другий.
Да, Са...
Ближче, ближче, ближче.
Саня, здорово, здорово, Санек.
Рижий!
Та Діма було б вийти, чи ж ти не...
Стій на воротах, стій в воротах, стій в воротах. Да, Саша!
Молодець.
Рижик! Рижик! Ну не допрацьовуєш ти там!
Так, тридцять секунд лишилось.
Уважно, уважні будьте, уважні будьте! Відразу! Мар'ян, розіграш дивись! Уважно станьте!
Хто тобі сказав?
Гравці відразу, дядя! Гравця знаходь!
Це не його тато.
Ні, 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 ні.
Молодець, красавчик!
Вибивайте його.
Просто!
Ну, швидше, та куди-небудь, Мар'ян вже. Все, хух.
Молодці! Молодці! Підходимо сюди, п'ємо воду.
Другий тайм закінчився, рахунок один один.